Чужа заздрість змусила мене вийти заміж. Та сама заздрість тримала мене поруч з чоловіком 10 років. Саме так я можу собі пояснити своє знайомство і одруження з Андрієм. Коли я бачила, як моя подруга Юля дивиться на нього, то теж дивилася на нього її очима і бачила хлопця приємної зовнішності, в міру стриманого, з машиною і квартирою. «Ну що ти й справді?» – шепотіла мені Юля, коли я говорила їй, що не дуже мені з Андрієм легко, а легше буде, як мені з Василем, жити нема де, машини тим більше, а я вже при надії. На весілля збираємо, вже всі пересварилися по 10-му колу, а ми лиш дату назначили, а тут все при ньому, а ти носом крутиш, хапай, поки хтось його у тебе з-під носа не забере. Здавалося, подруга все правильно каже. Мені вже 27 років, батьки допомагають знімати квартиру і вже не можуть дочекатися, коли я вийду заміж, аби потім так само чекати онуків. Завжди того щастя треба чекати, а тобі в руки пливе, казала Юля, але я його не люблю. Ти думаєш, я тепер сильно люблю Василя? Я зранку біжу в ванну, то знаєш, що хочу з ним зробити? А дивилася Юля на нього як на ідеал чоловіка, і я подумала, що раз так, то й треба брати. Ми одружилися і стали жити разом в його квартирі. Андрій почав робити кар'єру і сказав, щоб я свою роботу лишала і була домогосподаркою. Ну а що, скільки ти того заробляєш, а в хаті ні з'їсти нормального нема, нічого, всюди безлад, ти ні на роботі нічого не встигаєш, ні вдома, я звик до чистоти і комфорту, якщо ти мене любиш, то звільняйся. Ну, хто хоче працювати? Тільки не треба зараз мені казати, що от всі мріють з 8 до 6 скніти на роботі. Я погодилася, а коли розповіла Юлі, то та просто позеленіла. Господи, і пощастило ж тобі, а ми в ясла дитину даємо, щоб на оренду і харчі вистачало, щоб з батьками не жити. Йшли роки, я навчилася тримати дім в ідеальній чистоті, готувати корисні страви та ліпити глечики, щоб хоч мати для чогось причину виходити з квартири. Юлі вже в країні не було, вони з чоловіком поїхали на заробітки за кордон, а дитину залишили на батьків. Я пробувала жалітися подрузі, що мені самотньо і нудно з Андрієм, якого більше турбувало, чи випрасувана сорочка, ніж те, як я себе почуваю. «Киця, купи собі щось і не приставай до мене з питаннями», – казав він мені на будь-які спроби про щось поговорити, чи то про спільну прогулянку, чи то про нову страву. Він все їв з незмінним виглядом, наче я йому підсунула траву. Юля вернулася і почала розповідати, що вони заробили на квартиру. Дитина підросла, і вона втомилася від такого життя. «А в тебе тут ну просто картинка з салону», – захоплено казала вона, розглядаючи Андрієву квартиру. «Нам на такий ремонт прийдеться ще їхати на рік на заробітки, а ми там вже так пересварилися, що й дивитися на нього не можу».
Дітей у мене не було. Спочатку їх не хотів Андрій, а потім я вбила собі в голову, що, втративши привабливий вигляд для чоловіка, я залишуся сама з дитиною і переїду до мами, а цього я ніяк не хотіла. Якби мені не було нудно в цьому шлюбі, але мені було комфортно. А потім Андрій прийшов з роботи і сказав, що я маю піти геть. Я не могла зрозуміти, чому і як. Ми різні люди, і я більше не бачу сенсу в нашому спільному житті. Я не могла покинути цю ванну, ці зручні стільці на кухні, ці гардини, ці тарілочки. Я все це вибирала і припасовувала. Як це так? Подзвонила подрузі, аби перебути в неї кілька днів, але вона мені відмовила. Знаєш, ти краще йди в готель, бо у нас не ті умови, до яких ти звикла, сказала вона і поставила слухавку. Я нічого не розумію. Вона ж так часто була в мене, так заздрила моєму життю, то чого ж зараз не підтримала мене? Підпишись, підтримай українськомовний контент.